Чого ти працюєш з нами? Чого ти досі не звільнився? Приїхали інвертори Next.
Вот же запакований.
І кабеля.
Ви як клієнт попали на це оголошення.
Зараз ми будемо от відправляти інвертор Дея на шість кіловат.
Це таки є тип клієнтів, е, дійсно, які, я би це сказала, люблять е, домінувати та сексисти.
Євгеній, Євген чи Жека, чи Женя, ти хто?
Я, я Євгеній.
Євгеній, да?
Да.
Давай. Вітаю вас на каналі RISE UP. Мене звати Сергій. Я є співзасновником компанії RISE UP і сьогодні запрошую вас провести один день з нами за кулісами, щоб подивитися, як працює наша команда зсередини. Ми, компанія RISE UP, займаємося продажем та встановленням сонячних електростанцій для дому та бізнесу. Наш офіс знаходиться в місті Хмельницькому по вулиці Зарічанській, тринадцять в крутому бізнес-центрі I Q. Запрошую до нас на офіс, щоб повністю поринути в атмосферу сонячного бізнесу. Зараз я вас познайомлю зі всією командою і ми трошки поспілкуємося з кожним з них.
Давай быстренько всі.
Артур, наш роздрібний менеджер з продажу. Зараз ми з ним трошки поспілкуємось, позадаємо йому круті питання.
Всім привіт.
Поїхали. Артур, розкажи, чим ти тут займаєшся взагалі?
Сижу, торгую. Я, ну, продаю обладнання для сонячних електростанцій і електростанцію. Займаюся документами, підрахунками, всіма такими. В общем, всім, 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 що стосується сонячних електростанцій.
Жанна, я, я знаю, що в тебе є дуже багато таких постійних клієнтів і монтажників. От розкажи, в чому секрет, як ти їх утримуєш, як ти їх знаходиш взагалі?
А, та взагалі, напевно, ніякого секрету немає. Я з ними просто спілкуюся як зі своїми друзями, як е, просто з людьми, якими е, я можу надати якусь консультацію, якусь корисну інформацію, якісь знижки можу їм запропонувати. А, та взагалі в нас дуже вчасне відвантаження, швидка доставка, взагалі дуже зручна форма оплати, тобто для клієнта. Ось тому дійсно ми являємось на ринку сонячного обладнання першими.
Жека, ти в нас король комплектів. Ти продаєш найбільше комплектів, мається на увазі інвертор плюс акумулятор. Розкажи, як тобі це вдається?
Е, Ну так, звичайно, ми підбираємо е, для людей е, ідеальні рішення по резервному живленню на період війни, да, е, тобто е, з майбутнім домасштабуванням панелей. Да. Е, Підбираємо це комплексно під е, запит клієнта, да, по споживанню. Тобто шукаємо е, ефективні рішення, да, е, саме під запит клієнта. Рахуємо кріплення, підбираємо акумулятори по бюджету в залежності від е, фінансового становища замовника.
Я бачу, що ти дуже загружений цілими днями. Скільки ти зараз орієнтовно обробляєш клієнтів на день?
Ну, е, обробляю орієнтовно там дванадцять-п'ятнадцять клієнтів, ну, приблизно там вісім-десять ми закриваємо, в залежності від підрахунків.
Це Іван, наш інженер-проєктант. Іван, розкажи, чим ти займаєшся?
Давай пізніше. Я займаюся допомогою, технічною підтримкою клієнтів по налаштуванню, по підключенню інверторів. Е, Роблю прорахунок кріплення для клієнтів, яким потрібно під сонячні батареї, е, візуалізації під проекти, прорахунки проєктів, міні-проекти, скажімо так. Е, Ну і допомога менеджерам по підбору обладнання і всяка різна мілка консультація.
З якими проблемами взагалі зараз найчастіше стикаєшся? Які поломки взагалі є?
Останнім часом найчастіше пішли перенавантаження по сонячних панелях. Цього року літо добре, сонячне, сонце добре світить. Десь в кого, якщо маленький перебор по струму йде в інвертора, зразу сонячний перетворювач виходить з ладу.
Зараз я вам покажу, як наші клієнти знаходять нашу компанію в інтернеті і розкажу про весь процес від оформлення замовлення до отримання та встановлення обладнання в клієнта вдома. Уявимо, що наш клієнт вирішив купити сонячні панелі, він обирає маленьку модель і його вибір там падає, допустимо, на Risen чотириста десять ват. І ось ми бачимо товарні оголошення в Гуглі. І от одне з наших оголошень. Клієнт на нього заходить. Ми бачимо наш сайт rise up company точка com точка ua. Ви як клієнт попали на це оголошення. Ось є фото товару, є опис товару, ви його читаєте, вам все підходить і ви нажимаєте «Купити». Так, у нас з'явилася корзина, нажимаємо «Оформити замовлення». Тут все просто, вводимо свої дані. Так, дані ввели, нажимаємо «Продовжити». Тут ви можете обрати спосіб доставки, це може бути нова пошта, може бути самовивіз або служба доставки Delivery. Обираємо самовивіз. І далі спосіб оплати. Оплата може бути прийнята нам на розрахунковий рахунок ФОП або ж готівкою на місці на офісі. Також ви можете розрахуватися наложеним платежем на пошті і оформити замовлення.
О, замовлення прийшло. У нас замовили панельку Risen чотириста десять ват, одну штучку за п'ять тисяч сімсот тридцять три гривні, плюс безплатний прорахунок кріплень. Будемо дзвонити клієнту.
Взагалі у вас є два варіанти, як оформити замовлення. Перший – це просто оформити замовлення на промі, вписавши там свої дані, менеджер з вами зв'язується, підтверджує всі дані і відправляє посилку. Другий варіант, який я всім рекомендую, це спочатку набрати менеджера і отримати безкоштовну консультацію по підбору обладнання. Цей варіант явно буде кращим, тому що ви сто відсотків отримаєте те, що вам потрібно.
Дякую за замовлення, гарного дня!
І так, клієнт підтвердив замовлення, і тепер нам необхідно внести його в сі ар ем-систему. Ось тут, дивіться, в нас є позиції, тобто позиція, яку замовив клієнт. Ми її внесли сюди, сума замовлення. Ну і тут спосіб оплати, клієнт вибрав готівка євро і самовивоз.
Е, До речі, однією з унікальних фішок нашої компанії є те, що ви в нас можете розрахуватися частинами через Приватбанк. Це робить вашу покупку комфортною, тому що ви можете розбити її до півроку, тобто на шість місяців. Е, Ми спеціально розробили новий сайт, функціонал якого дозволяє е, робити оплату частинами для наших клієнтів. Е, Це все виглядає ось так. Допустимо, ось є товар, Пілонтех три тисячі, заходимо на нього. Ми бачимо, що тут світиться значок «Оплата частинами» і нажимаємо ось сюди «Оплата частинами». Вибираємо кількість платежів, наскільки ми хочемо розбити, тобто від двох до шести. Вибираємо шість і нажимаємо «Оформити замовлення». Далі так само вписуємо свої дані, я вже тут не буду вписувати. І коли ви впишете тут номер телефону, воно автоматично е, сконектиться з вашим Приватбанком і у вас на телефоні з'явиться сповіщення, що треба підтвердити оплату частинами на товар, який ви купуєте. Да, Саш, привіт. А, слухай, а де там наші акумулятори? Ми два тижні назад замовляли, ви обіцяли, що привезете за кілька днів. У нас просто вже всі залишки на складі закінчились, якби все горить. Угу. Поняв. Ну добре, я чекаю тоді до завтра, якщо не буде, то відміняй замовлення, ми візьмемо в інших. А ми зараз на паркінгу підземному в бізнес-центрі ай к'ю, і прямо тут за моєю спиною знаходиться наш склад. У нас там лежить весь наш товар, і це, я скажу, є великою перевагою, тому що ми робимо відправки день в день. До нас щодня приїжджає кур'єр Нової пошти, і ми через нього відправляємо товар нашим клієнтам. Все відбувається дуже швидко і просто. Так, запрошую до нас на склад. У нас тут немало товара, лежать гібридні інвертори різної потужності, різних брендів так само. У нас продається як преміум сегмент, так і дешевший сегмент. А, також маємо досить багато акумуляторів. Це наш імпорт, ми їх завозили з Турції, тому ціни супер. Ми зараз приїхали на Нову пошту отримувати товар з Києва. У нас в Києві є ще більший склад, тому що в нас тут все не поміщається. Е, і от нам приїхали інвертори Next, там буде буквально по, по три, по три штуки кожної моделі. Зараз ми це загрузимо в машину і веземо до нас на склад. Коротше, прийшов до хлопців на склад. Зараз я вам покажу, як відбувається процес відправки наших товарів.
Так, у нас зараз іде відправка товару. Е, вот, отак виглядають всі наші коробочки. Ми сюди зверху вклеїмо тетенку. Сюди додатково виписується гарантія, все кладеться всередині і їде до клієнта. Зараз ми будемо от відправляти інвертор Дея на шість кіловат. Тут у нас е, акумулятори Pylontech чи Pylon Пайлонтеч, по-різному їх називають.
Чи пілантеч?
Чи пілентеч.
Пілонтеч.
Три штучки от їдуть. Артурчик продав.
Блять, воно таке тяжке.
Тяжкі вже шістдесят.